Такі драйвові вечори для цієї спортивної компанії уже звичка. Це гравці волейбольного клубу «Ірпінь-Молодість». Зараз вони готуються до третього туру чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. Спортсмени уже здобули перемоги у двох попередніх турах. Останній поєдинок відбувся другого грудня. Ірпінська команда всуху обіграла своїх конкурентів. Але попереду ще три тури, тож розслаблятися не можна, зазначає тренер команди Ігор Пінчук.
Волейбол – це такий вид спорту, один із небагатьох, де нема нічиї, тому тільки перемога, це по-перше. По-друге, в такий час тяжкий, зараз війна, вже другий рік, і я вважаю, що якщо збиратися вже щось робити, то робити це на максимум. Тому у моїх хлопців, що у дітей, яких я треную, що у моїх хлопців, у нас мотивації вистачає.
У команді п'ятнадцять гравців, найстаршому сорок два, наймолодшому шістнадцять. Але всі вони, незалежно від різниці у віці, працюють як чітко налагоджений механізм.
Ми налаштовані дуже-дуже серйозно. Ми готові показувати наш максимум, такий же, як ми показуємо на наших тренуваннях. Тобто налаштовані ми тільки перемагати.
Зараз спортсмени тренуються тричі на тиждень. Займаються в Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі, коли тут не тренуються діти. До чоловічих тренувань регулярно долучається ось ця тендітна дівчина – Олександра Чорна, дитяча тренерка з волейболу та менеджерка команди «Ірпінь-Молодість». Вона розповідає, що важливою складовою успіху, окрім командного духу, є і фінансова рівновага. З цим у спортсменів проблем немає. Командою вже понад рік опікується інвестиційна група «Молодість».
Щоб поїхати на тур, потрібно хлопцям оплатити проживання, харчування, потрібно також внески заплатити, щоб приймати участь в змаганнях. Тобто кошти достатньо великі. Спонсори нас дуже надихають тим, що от в Ірпіні з'явилась професійна команда, і вони погодились взяти нас під свою опіку.
Волейбольний клуб був заснований у дві тисячі дев'ятому році. Протягом чотирнадцяти років команда постійно оновлювалася та вдосконалювалася. Більшість гравців із теперішнього складу – новачки. Діляться, що тепер, коли Ірпінь весь світ знає як місто-герой, відповідальність за себе та свою команду ще більша.
Більшість гравців із Ірпеня, і вони горою стоять, ми горою стоїмо за це місто. І дуже гордимося тим, що іменно команда називається В К «Ірпінь Молодість». Дуже сильно мотивовані на счет три тура, тому що виграємо три тура, проходимо в першу лігу. Це наша головна мотивація.